Вітаю вас, малята, у країні математики! Сьогодні вівторок, другий день тижня, десяте жовтня. Малята, ми вже запам'ятали, що у математиці існують цифри від одного до дев'яти. Їх всього десять. А чому перед цифрою один розташована цифра нуль? Зараз ми це з'ясуємо. Малята, ми вже запам'ятали, що кожне наступне число утворюється, якщо до будь-якої кількості предметів додати ще один предмет. Порахуйте, скільки морквин виросло на городі, і плесніть у долоні стільки разів. Скільки ви морквин порахували? Так, дев'ять. Скільки ви разів плеснули у долоні? А тепер давайте разом порахуємо від одного до дев'яти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Подивіться на цифрову стрічку і скажіть, яку цифру ми ще не пригадали. Яка цифра стоїть перед цифрою один? Так, це цифра нуль. нуль стоїть перед цифрою один і називається попереднім числом. Цифра нуль стоїть сама самісінько і не значить нічого. Якщо немає предметів, то кажуть нуль. Ми пишемо нуль, і це означає, що у нас нічого немає. Це він виглядає як літера О. Давайте намалюємо його у повітрі. Ось так. А якщо одиницю поруч зліва ми поставимо, то із двох значків у нас число десять стане враз.
Малята, подивіться, у білочки є горішки. Порахуйте, скільки їх. Так, п'ять. Ставимо цифру п'ять. А у другої білочки порахуйте. Чотири. А у третьої білочки яку цифру треба поставити? Так, цифру нуль. Малята, допоможіть мені вирішити приклади. Рахуємо разом, і ви мене перевіряйте, щоб я не помилилася. Один додати нуль дорівнює яка відповідь? Яку цифру треба поставити? Так, один. Два додати нуль дорівнює два. Три додати нуль дорівнює три. Чотири додати. А скільки ж треба додати, щоб у відповіді вийшло чотири? Так, нуль. А тепер наступний приклад. До невідомого числа додати нуль дорівнює чотири. Якщо до чогось нічого не додали і у нас залишиться чотири, то як ви думаєте, скільки у нас було на початку? Так, звичайно же, чотири. Ставимо число чотири і перевіряємо. чотири додати нуль дорівнює чотири. У нас все вийшло. А ще цікавий приклад. У ньому я забула поставити знак. Допоможіть мені, малята. сім. Далі потрібно поставити якийсь знак. Далі стоїть цифра нуль дорівнює сім. Як ви думаєте, який знак потрібно поставити? Якщо ми поставимо знак додати, то який же приклад у нас вийде? сім додати нуль дорівнює сім. Правильна відповідь?
Так, до будь-якої кількості нічого не додали, і у нас буде така ж кількість. А можна поставити знак віднімання, і у нас вийде сім відняти нуль дорівнює сім. Це означає, що від семи нічого не відняли і залишилась така ж кількість. Отже, малята, запам'ятайте, якщо до будь-якого числа додати або відняти нуль, у відповіді таке ж число, як і було у нас на початку. Нічого не змінилося. Малята, давайте пограємо у гру «Полічи та з'єднай». Подивіться на картинку. Полічіть гарбузики і з'єднайте з відповідною цифрою. А скільки бурячків ви порахували? З'єднайте з відповідною цифрою і ще й стрибніть стільки разів. А скільки морквинок? Нахиліть голову стільки разів і знайдіть відповідну цифру. Дякую, малята, ми з вами разом впоралися з усіма прикладами. Малята, допоможіть мені порівняти кількість предметів за допомогою знаків, які ми з вами вже знаємо. Під час порівняння ми будемо використовувати знаки більше, менше, дорівнює. Ось такий знак більше означає, що кількість зліва більша, ніж справа. Знак менше, ось такий знак, означає, що кількість предметів зліва менше, ніж справа. А знак дорівнює означає, що кількість предметів і зліва, і справа однакова, тобто їх порівну. Для того, щоб порівняти кількість предметів у двох групах, їх обов'язково потрібно уважно рахувати. Приготувалися? Тоді починаємо. Скільки зліва морквинок? А праворуч? Так, зліва морквинок три, а праворуч одна. Число три більше, ніж число один. Потрібно поставити знак більше. Порівняємо кількість огірочків. Зліва чотири, а праворуч два. чотири більше, ніж два. І ми ставимо знак більше. Йдемо далі. Зліва гарбузики, порахуйте їх. Два гарбузика, а праворуч п'ять. Звичайно ж, два менше, ніж п'ять. Це означає, що ми використовуємо знак менше. І у нас вийде запис два менше п'яти. Такий знак означає, що число зліва менше, ніж число справа. Порахуйте кількість помидорчиків зліва. А тепер праворуч. Скільки у нас вийшло? І зліва, і справа три помідорчика. Який же знак потрібно поставити? Так, знак дорівнює. Три дорівнює трьом. І він означає, цей знак, що число зліва дорівнює числу праворуч. І зліва, і праворуч однакова кількість помідорчиків. Дякую, малята, ви були дуже уважні. Малята, пропоную вирішити логічні завдання. У мене є таблиця з геометричними фігурами. У кожному рядку намальовані різні фігури. Тут ми бачимо круги, квадрати, прямокутники, овали, трикутники. А зліва у стовпчику намальована цифра і якась фігура. Це означає, що потрібно у кожному рядку розфарбувати у такий же колір стільки ж фігур, яка показує цифра. Ось перший рядок, цифра три і намальований жовтий круг. У цьому рядку потрібно розфарбувати тільки три круга у жовтий колір, а всі інші фігури залишаться незафарбованими. Подивіться, у другому рядку нам потрібно зафарбувати які фігури? Так, трикутники. Скільки зелених трикутників будемо фарбувати? Чотири. Зафарбовуємо один трикутник, два, три, чотири.
Дивимось на третій рядок. Зафарбовуємо п'ять блакитних квадратиків. У четвертому рядку скільки овалів нам потрібно зафарбувати у червоний колір? Так, сім. А у наступному рядку ми будемо розфарбовувати дев'ять помаранчевих прямокутників. А допоможіть мені, порахуйте, скільки їх намальовано у рядку. Давайте разом рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. У рядку дев'ять прямокутників, і нам потрібно розфарбувати у помаранчевий колір дев'ять прямокутників, тобто їх всі потрібно розфарбувати. Пропоную і вам вдома намалювати таку табличку з геометричними фігурами і зафарбувати їх будь-якими кольорами. Але головне, щоб розфарбовано було стільки ж фігур у рядку, яку цифру ви бачите зліва у стовпчику. Дякую, малята, ви були дуже уважні і впоралися з логічними завданнями. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися рахувати і вирішувати приклади. До зустрічі, малята!